Добрий день, мої малята, усі хлопчики, дівчата. Під віконцем я чекаю, у вас дозволу питаю, чи дозволите мені увійти до хати? Чи впізнали ви мене? Ану, скажіть, малята. Я чарівниця снігова, і звуть мене пані Зима. До вас в гості прийшла, дарунки в скрині принесла. Часу не гайте, що принесла, вгадайте. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле, луг. А як сонце припече, ми струмочком потечем. Вірна відповідь – сніжинки. Він прозорий, мов скло, та не вставиш у вікно.
Правильно, це лід.
Біла морква зимою росте, сонце пригріє, вона потече.
Так, бурулька.
Малює дивні квіти, не жартома, всерйоз. Все змусить крижаніти художник цей. Мороз. Які ж ви розумнички! А тепер зі скрині нове завдання. Вушка будем розвивати. Треба всі слова впіймати, що із звука «с» починаються, гра весела йде, не кінчається.
Діти, плесніть у долоні тоді, коли почуєте, що слово починається на звук «с».
Починаємо. Снігур, кіт, сніг, друг, сонце, бурулька, серце, синичка, ніч, сон, мороз, кінь, сніжинка, ялинка. Тож які ви молодці! Скриня наша відчинилась, ще завданнячко з'явилось. Треба дивитися на мої графосмужки та скласти речення. Поїхали!
Я допоможу вам скласти перше речення. Дивіться, дівчинка малює ялинку. А далі ви складаєте речення самі.
Ви, дітки, такі вправні, у вас все добре виходить. І ще даруночок тримайте. Ви мультфільм переглядайте, віршик зимовий вивчайте, мене, зимоньку, зустрічайте.
Білий сніг, холодний пух, побілив усе навкруг. Вітерець пушок збирає, гарні шапочки сплітає і дубкам, і грибкам, і берізкам, і кленкам. А малій Ганусі шапочку плете бабуся. Ой, замерзнув носик трішки, білий сніг топтали ніжки. Що за диво дивина? То до нас прийшла зима.
Мені добре, малята, з вами разом грати, та по інших справах треба поспішати. А ви не забувайте, навчайтесь та грайте, і мене, зимоньку, у гості знов чекайте.